До Дня Збройних сил України порівняння сухих пайків Збройних сил України старого та нового. Доброго дня, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Військова кухня. Мене звати Вадим. Сьогодні у нас на огляді порівняння військового сухпайка Збройних сил України старого зразку. Виглядає таким чином. І нового зразку. Що можна про це сказати? У нас новий сухпай Збройних сил України 3500 кілокалорій, старий сухпай 4232 кілокалорії. 4232 кілокалорії. Вага даних сухпайків. Я хуй знаю. Вага даних сухпайків не вказана. Старий сухпай. Порівняно із старим сухим пайком ЗСУ, можна сказати, що цей набагато більший. На жаль, по вазі нічого не можна сказати, але, здається, він трішечки важчий. Хоча тут 3500 кілокалорій, а там 4,5 майже. Дивимося, що всередині. Всередині ми бачимо три пакетики сніданок, обід, вечеря. На кожному пакетику з обідом, вечерею та сніданком вказано до них раціон, є табличка. До кожного сніданку цих сухих пайків, до кожного меню вказана грамовка і що входить в даний конкретно пакетик. Сніданок, обід, ого, і вечеря. Є що порівнювати. Ну що ж, друзі, у нас в старому зразку сухого пайка для Збройних сил України є печінковий паштет, сніданок туриста, каша перлова з яловичиною, каша рисова з яловичиною. Є 6 пачок галет, 2 чая, 9 пакетиків цукру по 10 грамів, 2 меду, невідомо по скільки грамів, тут на пачці не написано, 3 вологі серветки на сніданок, обід і вечерю, кава одна і сіль, перець десь має бути, і сухі 2. Дві чи три. І три серветочки на кожен прийом їжі. Що в новому сухому пайку? Хочеться зауважити, що він не посилений. Є також посилені для ЗСУ, вони йдуть із розігрівачами, а також в них є більше м'яса та всяких смаколиків. У нас на сніданок горох зі свининою, овочами та грибами. Я вже один раз їв такий даний горох. Напевно, він був у естонському, у порівнянні з естонським сніданком. Можливо, він був без грибів, це з овочами та грибами.
Ложка з серветкою, волога серветка, кава, цукор, галети. В обід у нас до обіду і вечері додаються гріночки житні, а до вечері додаються гріночки пшеничні. Також є галети в кожному з них, як і в сніданку. На обід каша пшенична з яловичиною, овочами та грибами і суп рисовий з м'ясом курки. Дуже цікаво. На вечерю у нас квасоля з куркою, овочами та грибами. Знову боби, дуже плотненьке меню на цей день. Мед є в кожному з них, чай також в кожному є. На ранок не чай, а кава. В принципі, все логічно. Приступаємо до порівняння. Каша рисова зі сніданку сухпайка старого зразку. Зараз будемо розігрівати. Горох із сухпайка нового зразку зі сніданку. Добавили трішечки водички, щоб не пригоріло. Будемо також гріти і коштувати. М'яско тут є. Нормальні шматочки такі. Зільємо воду цю. Блін, сок цей. Сніданок Збройних сил України. У нас в новому сухому пайку горох з м'язком. М'язко тут у нас є, це свинина. Нормальні такі кусочки вивалюються із ячейки на подносі. По рису з старого сухого пайка можна також побачити нормальні куски м'яса. Є м'яско, є рис, він не прилипший, він розсипчатий, він з морковочкою. Також в гороху є морковочка. До старого у нас ще йде паштет. Зараз все більш крупно покажу. Галети можна побачити, що трішечки у нас змінився дизайн. Можливо, змінилась фірма. Це нового у нас Житомирські ласощі фірма. Галети стрілецькі зі старого сухого пайку, то фірма Грона, місто Сквира, Київська область. По каві, що у нас змінилось, мені здається, тут трішечки більше, тут 2 грами в новому, в старому грамовка, напевно, дуже мілко написано, що змінилось. Трішечки свіжіша упаковка, більш сучасний дизайн. Цукор у нас на сніданок в новому, мед у нас на сніданок в старому. Також є ще чай, здається, якщо я не помиляюсь, і волога серветка. Тут у нас залишилась лише волога серветка. До речі, меду на сніданок немає. На обід в новому йде вітамінізований джем, а на вечерю мед. На сніданок меду немає. Каша рисова з м'язком, горох і паштет зі старого сухого пайку. Спробуємо спочатку горох.
Я додав трішки водички. Це пюре получилось в норму. Якраз таки чотеньке. Тут є, здається, є крупний горох також. Це не кукурузка, це горох. Морква є, свинина є. Все дуже смачно. Ситно. Ще м'яско. М'яско, до речі, не пересолене. Не таке, як звичайна тушонка завжди. Дуже смачно. По риску каша рисова з яловичиною. Рисок суховатий. Під час розігрівання в консервній банці він завжди виділяв сок, і я зливав, оскільки воно все виливалось з баночки. Тому, можливо, якби це все не виливати, можливо, була б якась подлівка, було б смачніше, було б сочніше, соковитіше. По м'ясу яловичиному. Не дуже якісне. Є якийсь, мені здається, є якийсь пісочок. Зараз пробую ще. Не смачне, ну, не дуже смачне. На голодний шлунок піде, а так, в принципі, не дуже. Плюс можна побачити тут такі прожилки і такі якісь штучки. Якщо коротко, то десь оцінка моя 6 із 10. Щодо рису з яловичиною. Щодо гороху, горох дуже шикарний, дійсно смачно, 10 із 10. Зараз поки поставимо чай, точніше каву. Я гадаю, різниці в каві не буде, а хоча буде. Дивіться, вона як сюди потрапила якимось чином сирість, і кава, на жаль, превратилась в незрозуміло що, в таку якусь кавову жвачку. Тому спробуємо каву із нового сухого пайку і чай із старого, але і в новому такий же ж самий чай. І з напоями на сьогодні завершимо. Здається, газ закінчується.
Пропало все.
Так, по галетам. Це у нас галети старого зразку, це нові. О, цікаво. В новому вирішили змінити форму. В старому вона залишається такою. Але тут є такий штрих-пунктир, який дуже зручно їх ламає. В нових такого немає. Паштет. Паштет у нас свіжий, нічого немає, зверху немає ніяких жирових виступів. Гарно виглядає, м'який, свіжий.
Пахне смачно. Зі старими галетами зараз пробуємо. Смачний паштет, я навіть не замітив, що потрібно оцінити його. Я хочу знову його далі продовжувати їсти. По галетам з цим паштетом, ну, також нічого поганого не скажу. Паштет смачний. Село Хмільна, Черкаський район, Черкаська область, Україна. Гарно зроблено. Немає ні жиру, ні прожилок ніяких, ні виступів, ні колір не змінився зверху. Галети, здається, такі ж самі на смак. Пробуємо мед. Ого. Якийсь пузир. Світлий такий мед, рідкий, такий як липовий, але на смак або він спорчений, або він алкоголем віддає. Дійсно, трішечки як алкогольний якийсь продукт. Я не знаю, з чим це пов'язано. А де тут склад? Ах, добрались ми до чайку. Гарячий чайок. Не виймав я пакетик десь так хвилини 4. Міцний, я такий дуже люблю. Гарний чай. Хоча я його спробую з медом, а каву спробую з паштетиком. Так, віддає спіртом. Не хочеш попробувати? Смачно. Кава. Я не знаю, чи це інша фірма кави із сніданку, якого я порівнював із естонським сніданком, але там таке було як цикорій, тут трішечки, мені здається, краще. А, можливо, я менше налив води, тому більш контраст відчувається. Але ну, назвати смачною це не назовеш. А паштетик дуже залітає. Обід в Збройних силах України. Насипали ми супчик, зараз будемо розігрівати. Це у нас рисовий суп із свининою, здається. Чи з курятиною. Це у нас суп з м'ясом курки. М'ясо курочки у нас присутнє. Такий, в принципі, доволі м'ясний, такий більш як фарш. Риса багато, картопелька є, моркви трішки є. По каші пшеничній із м'ясом яловичини і грибами. Тут є у нас м'яско, його багато, великі куски м'яса. Воно все-таки, в принципі, в м'ясі. Є грибочки, ось можна побачити грибочки. Ще є грибочки, цибулька є. Добавимо водички, щоб не згоріло, і будемо розігрівати. Розігріли ми сніданок туриста. Рідину і сок разом із жиром ми злили, залишилось, в принципі, лише м'яско. Розкладувати зараз будемо на підніс після того, як все розігріємо. Що ж, друзі, розігріли ми обід наших сухих пайків Збройних сил України. У нас получився стейк із сніданку туриста, можна так сказати. Пшоняна каша із яловичиною.
Великі куски м'яса є, грибочки є, смачно виглядає. Суп рисовий також є, галети. І що хочеться сказати про мед. Мене оператор поправив. Чому він віддавав трішечки спіртом? Оскільки він набряк, він вздувся. Кажуть, що мед не портиться, але він спортився, тому і віддавав якимось мені спиртом. Але у нас є мед на вечерю з нового сухого пайку. Спробуємо ще його. До обіду в новому сухпайку у нас є із новинок це армійські житні хлібці. Пахне якоюсь кислинкою, більш воняє, ніж пахне. Галети в нас ще є. Так, почнемо, напевно, із супу, поки він ще тепленький. Картопля є, все є. Він неймовірно пересолений. Він пересолений просто. Є оселедець солений, оце ще соленіший. Ну там, я не знаю, це нереально їсти. Якщо це з'їсти, то води військовослужбовцю точно не вистачить. Тим більше у нас її немає в сухому пайку. Друзі, це нереально їсти. Просто дуже пересолений суп, я не знаю. Таке вперше попадається мені в наших сухих пайках. Тому приступимо до сніданку туриста із старого зразку. Цікаво, але не дуже смачно. Ось у нас попадаються такі жилки всередині. Це ми не їмо. Ось є кусочок хорошого волокнистого м'яса. Я гадаю, це найсмачніший шматочок із сніданку туриста. Так, волокнисте, смачне, не пересолене, але оце от желе і все інше, що складає оцей кусок, більшість цього всього це пересолені якісь жилки, незрозумілі якісь речі. А ось коли знову попадаються ось такі хороші кусочки, тверді, волокнисті, то це смачно. Не сказав би, що це погано, 6 із 10, думаю. Там, де волокна, смачно, але трішки пересолено все-таки. Суп пересолений капець. Отже, по обіду у нас в старому сухому пайку лише сніданок туриста. На мою суб'єктивну думку, я ж кажу, 6 із 10. Наїстись можна, в принципі. М'яско всі люблять, в принципі, нормально. По новому зразку суп мінус, суп відпав, на жаль. Кашка, знову м'ясо. Ось це м'ясо. Дуже смачно. Все збалансовано. Ніяких лишніх спецій немає, ніякого там розмарину чи там тім'яну якогось. Наша рідна домашня кашка. Шкода, що поки я це все попробував, вона вже остила. Є грибочки. Я б не сказав би, що це тушонка, типа. Мені здається, вона навіть трішечки з маслом. Сухарі.
Сухарі є не дуже смачними. В принципі, я не знаю, навіщо воно, скоріше вони для того, щоб їх там в суп наламати. Можливо, так хтось любить, я так не люблю. Але суп, по-перше, без розігрівача даний сухий пайок. Якби я його не нагрів, воно було б, окрім того, що пересолене, воно просто було б ще крижане зараз на морозі. Як це їсти, я не знаю. До чого ці сухарі, в принципі, також не знаю. Галетки смачні, каша топчик, суп відпав. Друзі, вітамінізований джем, вітамін формула. Чомусь в мене це викликає якісь тригерні спогади. Мені здається, це дуже схоже на вітамінізовані напої із російського сухого пайку. Передивлюсь минуле відео і тут покажу вам картинку, як воно виглядало. Дуже схоже. Ось така от дуже схожа штука. Пробуємо з галетою.
До нас іде якийсь.
Доброго дня! Вітамінізований джем, схожий на ріденьке варення із джемовою желатиновою такою якоюсь штучкою. Смородинка. Смородинку я люблю. Дуже смачно. Хочу ще. Дуже смачна штука. Приступаємо до огляду вечері. Квасоля з м'ясом у нас на вечерю у новому сухому пайку. Дивіться, які куски м'яса, шматки великі. Також тут ще один є. Я це ще все не висипав, оскільки це маленька тарілочка. Велика у нас після супу. Каша перлова з яловичиною у нас розігрівається. Будемо все куштувати. Так, товариші, добрались ми до вечері. Вечеря, грубо говоря, 2014 року. Перловка. Що ми тут бачимо? Бачимо ми тут цільні зерна є перловки. Я би їх випльовував. Ну, тобто я таке не їм. Я навіть в гречці перебираю ці чорні цяточки, вибираю, викидую. На смак. Я не люблю перловку і вівсянку, але ця перловка смачна. Багато кубиків моркви. І дивіться, отут м'яса ніде немає. Тут є м'ясо цілим шматком. Тобто воно не по всій каші, а цілий шматок м'яса. І він схожий на сніданок туриста. Це нібито 1/3 частина сніданку туриста, але більш якась в каші, типу більш спечена чи що. Хоча ось коли розламати, то в принципі можна побачити білий жирок там є. І склад, в принципі, такий, як і у сніданку туриста. Я не знаю, але мені здається, м'ясо без смаку.
Пошов нахер, блядь. Чого ти ходиш на камеру?
Блядь, ну не кричи ти так.
Так, блядь, мені тепер повторять, я не пам'ятаю. Мені здається, що м'ясо без смаку, і знову таки попадаються у нас прожилки. Несмачне м'яско. Перловка, в принципі, спасає його. От якщо взяти лише старий сухий пайок, то перловка спасає нашу вечерю. Вона є смачною, вона є трішки жирною, вона не є приклеєною, однорідною, все розсипчате. Є морковка, цибульки я не бачу. В принципі, нормально. 8 із 10 я би поставив перловці, а оце м'ясо, ну, таке собі. 3 із 10. По квасолі із куркою. Можливо, це курка. Я на початку вам говорив, зараз не знайду той пакет. Так, це курочка, смачна курочка, великі шматки, фасоля, морква, цибуля, все є. Води я сюди не додавав, розігрівав так. Вона нормальної є консистенції, не суха, не сильно рідка. Знову м'яско, знову м'яско, нормально м'яска. І ось знову. І це я ще все не висипав. М'ясо є смачним, великі шматки, дуже калорійне. Мед, який іде до вечері нового сухого пайку. До речі, мене поправив оператор, ну, типу, сказав, що був би натуральний мед, він би не портився. Тому, скоріш за все, там було цукор з водою, тому воно було спорчене і віддавало мені спиртом. А я його їв і думав, що так має бути. Тут зазначено, що це натуральний квітковий змішаний. Змішаний – це, напевно, не тільки квітковий. О, ну це схоже на мед, то було якесь біле, незрозуміле. Є трішечки рідкого, є трішечки зацукрованого меду. Це вже дійсно мед. Я думаю, це не має зіпсуватись. Підводимо підсумки. Що можна сказати після порівняння цих двох сухих пайків? З 2014 року багато що помінялось і в нашій армії, в тому числі і в забезпеченні Збройних сил України. Сухпайки стали кращими, є ще краще, всі вони також попереду будуть. Що можна сказати про старий сухий пайок? М'ясо там не найкращої якості, мед чомусь іспорчений, хоча сухий пайок був до червня 2024 року. Їх також видають, більш не бойовим підрозділам, їх видають, в принципі, на якісь відрядження. Здається, розподіл більш-менш такого роду. По каші рисовій, каша рисова нормальна, смачна, не розсипчата, ну суха, суха. Перлова каша також є більш уже жирною, не такою сухою, як рис, більш є смачною. Паштет печінковий 10 із 10, а ось каша і сніданок туриста не дуже. В принципі, загальна оцінка даного сухого пайку 6 із 10. Щодо чаю та кави Вони однакові і в старому, і в новому сухому пайку. Ще раз хочеться зазначити, що кава там чомусь відсиріла, сухий пайок був запечатаний, немало такого бути, немало, в принципі, і мед також не мав зіпсуватись. У новому сухому пайку що сподобалось? Сподобалось м'яско, курка смачна, яловичина також смачна, в каші пшеничній дуже смачна яловичина, проти яловичини, яка в сніданку туриста, це небо і земля. По гороху та квасолі. Це баби, це є дуже калорійно, дуже плотно, дуже ситно. Горох на сніданок, так, можливо, там комусь не дуже до вподоби буде, але якщо порівняти там із якоюсь овсянкою, вівсянкою на молоці чи там з якимось пудингом, то в принципі краще дійсно буде горох чи квасоля на сніданок, оскільки там більше калорій, там більше енергії, і військовослужбовець, якому потрібно більше рухатись, дійсно буде краще поїсти горох, ніж якийсь лайтовий закордонний сніданок. Суп, на жаль, в новому сухому пайку не дуже їстівним, тому що був максимально пересоленим, його неможливо їсти. Ну, звісно, можна було б додати води, але ну, я гадаю, ніхто не буде цим займатися. Вітамінізований джем в новому сухому пайку був смачним. Я люблю смородинове варення. Смачно, якісно, натурально. Мед також натуральний, за це плюс. Плюс також в новому сухому пайку Збройних сил є 3 ложки із серветками. В кожному пакетику була своя ложка. В старому сухому пайку лише одна ложка. Одна ложка на 3 прийоми їжі. Тобто там до кожної ложечки йде суха серветка. Вона, в принципі, ну, не дуже гарної якості. І після того, як ти поїв сніданок, одною серветкою, ну, ти всі три їх використаєш, щоб протерти оцю ложку один раз. І не факт, що вона, в принципі, в рюкзаку доживе до твого обіду, оскільки вона пластикова і не така, в принципі, як американська. На жаль, із смаколиків у нас лише мед і вітамінізований джем. Я пробував сухі пайки, в яких були і якісь цукати, якісь сухофрукти, горішки, арахіс. Здається, щось типу M&M's навіть було. Ось, до них всіх доберемось, цікаво попереду. Ще цікаве таке питання, напишіть в коментарях, як ви відноситесь до того, щоб розігрівати їжу. Деякі диванні критики думають, що військовослужбовець не має це робити, не розігрівати, їсти так, як нам пропонує виробник. Але, ну, в принципі, я розігріваю, щоб прочувствувати цей смак і розповісти вам все, як є, насправді. Звісно, в мороз це все буде зовсім іншої якості і зовсім іншого смаку. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. В наступному відео попереду буде розіграш попереднього сухого польського пайка меню номер 1. Пишіть коментарі в попередньому відео, дивіться. Зі святом Збройних сил України, разом до перемоги! Слава Україні!